Інформаційний партнер показу нове время страны» – «Время свободных людей, група фармацевтичних компаній Лекхім гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Лекхім. Збережемо здоров'я разом. Перші шпальті то п'ять ділових новин тижня. Сумнівний банкопад. Чи потрібно було виводити з ринку більше 80 банків? Дана операція різкована і являється відповідальністю Та того хто вложив гроші. Керований хаос. Як Національний банк регулюватиме ринок валюти? Фундаментальних факторів на сьогодні для существенної девальвації гривні – та ні бабши. Ну і ще одне. Особливий погляд на економічні події від Майкла Щура. ТОП-5 новостей этой недели. Аутсорсинговая компания «Люксов» купила украинского it Интро IntroPro. У свою чергу инвестиционный банк «Морган Стэнли» купил 7% «Люксофту». Компания «Люксофт» разрабатывает программное обеспечение. Большинство ее мощностей находится в Украине. Интерес «Морган Стэнли» к этой компании говорит о том, что наш IT-сектор остается очень привлекательным для международных инвесторов. Автомобільний ринок продовжує ставити рекорди. В январі місяці продажі нових машин виросли в півтора рази і достигли 4700 штук. Це дуже добра новина, адже у січні зазвичай продажі падають, а зараз вони ростуть. Це значить, що у наших громадян з'явилися гроші і вони більш охоче їх витрачають. Національна комісія з регулювання електроенергетики підвищила плату за нестандартне підключення до електромереж у 6 разів. Конечно, любое регулирование это плохо, и такое повышение ударит прежде всего по альтернативной энергетике и не даст ей возможности развиваться. Крупнейший в Европе авиаперевозчик и лоукостер костер заявив заявил о том, что он намерен выйти в Украину уже этим летом. Это дуже добра новина, адже наявність такого перевізника на українському ринку змусить знижувати вартість плитків як украинских, так и иноземных перевізників. Голова ПриватБанку Александр Шлапак заявил, что заборгованность колишніх властников Игоря Коломойского та Геннадия Боголюбова реструктуризована на 10 років. Это хорошая новость, потому что она означает, что проблема долга, по сути, будет решена. Долг будет, в конце концов, погашен. Пусть и через некоторое время, в связи со сложными экономическими условиями. И в дополнение к нашим топ 5 я хочу обратить внимание на один очень важный момент. На этой неделе продолжались обстрелы стороны террористов и сепаратистов Авдеевского коксохимического завода. Это предприятие очень важно для Украины, потому что оно производит собственный кокс для металлургических заводов. Если оно становится, то его придется импортировать, и тогда стоимость кокса вырастет на 20-25%, а наша металлургия станет неконкурентоспособной, что ударит по налогам. Тому давайте підтримувати наши збройні сили та молитися за те, щоб пекло в Авдіївці припинилося. В этом здании располагается фонд гарантирования вклада физических лиц. Это такая организация, которая занимается теми банками, которые НБУ вывел с рынка. Нагрузка на ФГФЛ с каждым годом растет все больше и больше. В конце прошлого года, в начале этого, НБУ вывел с рынка еще два банка. Михайловский и Платинумбанк. банк. Судя по всему, банковская чистка продолжится и в этом году. В этом смысле актуальными остаются два вопроса. А есть ли у фонда в принципе деньги для того, чтобы рассчитаться с вкладчиками всех тех банков, которые были выведены с рынка? А также как это все отразится на экономике? До липня місяця потрібно виконати зобов'язання по капіталу до 200 мільйонів гривень. На сьогоднішній день, за попередніми оцінками того ж Національного банку, вісім банків не зможуть цього виконати. Інших є можливість, але як вони нею скористаються, ми не впевнені. Великі банки вже не під загрозою. Всі банки, які суттєво впливають на систему, вже виведені з ринку, які треба було вивезти. Якщо зараз буде вмирати щось маленьке, як наприклад, нещодавно фортуна банк. Ну про це будуть відчувати тільки власники цих банків або деякі там клієнти, які дуже часто пов'язані особи з цими власниками. Зрозуміло, ризики якісь є. Сказати, от так гарантовано, що все, банкопад закінчився. Ну це сказати, як завтра ми будемо жити в гарній економіці. Економіку потрібно відбудовувати чи просто будов... розбудовувати. Давайте коснемся двух обанкротившихся Платіному і Михайловському. Здесь два питання: перший скільки денег государства прийдеться додати для того, щоб повернути їх вкладчикам этих банків. І второе, хватит ли в принципе, этих денег, ну, денег на сьогодні у фонда, у государства для того, щоб погасити всі ці долги? Фонд сделал большие заимствования, я же говорил, у Национального банка и у, у Министерства финансов. Мы сегодня у нас банку должны там больше 9 миллиардов, и Министерство финансов мы сегодня уже должны 60 миллиардов. Последние заимствования, которые у нас были, это были в конце года. Мы э, у государства заняли в виде облигаций около 8 миллиардов гривен. Мы их еще не монетизировали. Поэтому у фонда средств достаточно. Вопрос по поводу, скажем так, того, как влияет работа вашего фонда на стабильность курса гривны. Понимаете, когда были большие выплаты, скажем, в 2015 году, да, их было порядка 50 миллиардов в год, это могло иметь какое-то влияние на курс. В прошлом году были выплаты порядка 15 миллиардов, там, или 16 миллиардов, что такое небольшая сумма. Вот она априори не может повлиять таким серьезным образом на курс образования в стране. Насколько справедливо то, что, например, все граждане страны, по сути, своих налогов или так или иначе, погашают сказать, те потери, которые несут люди, поставившие на рискованные депозиты, как в случае с Михайловским и с Наверное, не очень справедливо, это, прямо так, что справедливо-несправедливо. Справедливо. я всегда выступаю и говорю, что Меня больше возмущают, скажем, те люди, которые держали очень большие депозиты и пытаются разбить их по двести тысяч и вывести таким образом деньги. В общем-то, и я всегда оппонирую им, говорю, господа, вы это были ваши партнеры, это был ваш бизнес. по которому вы получали пассивный доход, причем достаточно приличный пассивный доход, и до последнего времени он не облагался налогом. Да? Вот. Но у нас же есть и такие случаи, когда -то, крупные вкладчики развивают на маленькие суммы по 200 тысяч, каких-то родственников там, и так далее и тому подобное, и пытаются таким образом еще больше сделать нагрузку на фонд, на бюджет опосредованно. Вот. Дело в том, что э, нужна дифференцированная ставка. Мы над этим сейчас работаем, чтобы те, кто... Э, Банки, которые проводят более рисковую политику, они должны делать отчисления в фонд больше, чем те, которые проводят взвешенную, размеренную политику. Во-вторых, мы сейчас работаем над тем, чтобы в новом законодательстве некоторые банки приводили в статус временного неучастника фонда, если он начинает проводить рисковую политику, и мы должны объявить всем, кто хочет туда нести деньги, как в случае с Михайловским, хотите нести деньги, причем не Михайловские финансовые компании, вот, то вы даже на это ваша зона ответственности. В свое время, не знаю, там лет 7-8 назад я в Дели увидел очень интересный такой плакат, очень большой, очень-то там очень кажется, что это привлечение, очень каких-то там тоже вкладов населения, то есть очень хорошие условия, а внизу идет строчка, как вот у нас идет курение, там, вредно для вашего здоровья, в общем так у них, в общем то данная операция рискованная и является ответственностью, то того, кто вложил деньги, в общем -то. Мы должны к этому прийти. Если мы к этому не придем, то, ну, наверное, в ценам Одна из ключевых проблем, которые предстоит решить фонду гарантирования вклада физических лиц, это возврат долгов собственников тех банков, которые выведены с рынка. Фонд предлагает сделать довольно эффективно, хотя и постепенно. Глава же Национального банка Валерия Гонтарева в этом вопросе чересчур категорично. Она требует забрать всю собственность у бывших владельцев банков, а также преследовать их уголовно. Но ситуация здесь далеко не такая простая. Каждый банк попал в проблемную ситуацию совершенно по разным причинам. И рубить шашкой с плеча это приведет только к еще большим неприятностям. Можливо, проще договоріться усім учасникам з боку держави ще фіскальну службу сюди можна долучити, і з боку бізнесу потрібно зійти з-під Юпітерів, з-під камер, а сісти в кімнаті переговорів і вести розмову, але вести розмову на основі принципів добропорядності. І там, де власник демонструє бажання. Отримати нові умови, можливо, нижчі за ринкові відсоткові ставки, нові терміни погашення, додаткове кредитування. І він показує, що цей бізнес буде працювати. Він показує і дає реальну заставу під ці кредити. Банки йдуть на таких принципах буде діяти і національний банк. Чи збирається фонд гарантування вкладів повертати борги банків і чого слід очікувати їх власникам? Дивіться у продовженні інтерв'ю Костянтина Ворушеліна ексклюзив першої шпальти. Партнер програми Перша шпальта компанія Авангард. Лідер аграрного ринку Європи. Учреждалось прошло 86 банков да, за последнее время. Какие из них были в самом худшем состоянии, по вашему мнению? Ну, с точки зрения качества активов, с точки зрения того, что к нам пришло, вот, наверное, вот худший тот же Михайловский, тот же City Commerce Bank, тот же Еврогазбанк, вот, УФС, РД, Таврика. Ну, этот список можно продолжать. То есть ну, отмывочные это... основные конторы, да? Либо Вы знаете, рискованный... вот отмывочные конторы как раз у нас к ним меньше всего проблем. Честно скажу. Почему? Потому что вот те банки, которые выводились по финмониторингу, мы там закрываем даже права требования в седьмой очереди. За счет активов банка. Вот, то есть там практически все активы на месте. А вот те банки, которые выводились по непотежеспособности, вот тут проблема. С Михайловским у нас огромная проблема. Проблема в том, что там перебрасывали с на... На баланс банка в общем. То есть было, было много химии. Состояние этих активов по банку Михайловскому никакое. Потому что там были нормальные активы, там самые реальные и залоги подкорпоративные бывшего собственника господина Полищука были нормальные залоги, нормальное обеспечение. Перед заходом нашим они успешно Поменяли эти залоги, мы сейчас там судимся, пытаемся эти залоги обратно вернуть. По банку. вкладчикам практически всем выплатили. Тем, кто, кому не выплатили, они по индивидуальным обращениям обращаются, э, и мы выплачиваем. Там есть судебные разбирательства с теми, кто имел суммы больше 200 тысяч, в общем-то, и они сделали их разбивку. Вот тут как бы там есть, но это незначительная сумма но в том объеме, на том фоне. Потому что в целом э, выплата... Где-то больше 16 миллиардов мы выплачивали вкладчикам, мы должны были выплатить вкладчикам, почти всю сумму мы выплатили. С Дельты Банка мы уже вернули больше 3 миллиардов из тех, что мы выплатили, за счет работы с теми активами, которые были в Дельте Банка. Конечно, это не то, что мы хотели бы, в общем-то. Конечно, самое... мы над этим будем дальше работать. большая часть активов, хороших, очень хороших активов, они оказались в залоге у Национального банка под рефинансирование. Это 9, больше 9 миллиардов Национальный банк выдавал. Вот он как раз говорит о том, что существует три вида банков. Первая категория – это краеугольческие банки, вторая категория – это отмывочные банки, третья категория – это банки, скажем так, которые строились по принципу, что называется, МММ. То есть, когда собиралось много вкладов, которые когда там реально как бы пытались играть на высоких ставках, собирая их можно больше денег и инвестируя их, в принципе, непонятно во что. То есть, как правило, последняя категория банков, она самая худшая по его утверждению. Это Михайловский, отчасти Платинумбанк, Дельтабанк, часть других банков, которые он относит скорее к такому типу, как банки, построенные по принципу МММ, когда собирается много денег и непонятно, как, бы, как их гасить. Банки предпринимателей крупных, они собирали деньги, вкладывали, основывали кредиты своему же бизнесу. И здесь, как бы, по его словам, причина основная их разорения, то, что бизнес пострадал из-за кризиса. И третий вариант банков, это банки отмывочные, к ним вообще мало, как бы, скажем так, претензий, потому что, по сути, они только отмывали деньги, ничьи деньги не привлекали, как бы, то есть, конечно, такие структуры не должны существовать, понятное дело. На больше проблем с какими банками? С пирамидами. Самая большая проблема с банками вот, категории МММ, MMM, то есть, грубо говоря, банками, которые набирали Много денег, але не знали, куди їх толком вкладывать. І причому ми попереджали навіть у першій шпальті, що банки, які дають найвищі проценти, це найбільш небезпечні банки. Але ж люди все ж таки не спрошу. А ви як оцениваєте ситуацію з цими банками? Вей би фінансова ініціатива і в конце концов фінансовий кредит. По долгам перед нами на першому місці стоїть дельта 16 мільярдів, второй по объему випадку, фінанси і кредит більше 10 мільярдів. третье ВИБ, ну и потом дальше уже идут все остальные банки. Если говорить о состоянии активов, то подавляющее большинство активов, те которые или те кредитов, которые связаны с собственниками, они остались на месте. Вот, чего я не могу сказать там, вот, о тех банках, о которых я говорил раньше, которые просто тупо вычищены, в и там никаких ни обеспечений, ни кредитов э, нормальных нет, не обслуживалось там никогда, ни не обслуживались эти кредиты. То есть это была схема вывода денег. То в данном случае, говоря, говоря о Бахматюке и Живаго, они вкладывали здесь в экономику страны. Я считаю, что э, в данном случае нужно разговаривать о том, что дать возможность тем же собственникам, пускай там период там, не 2-3 года, не 5 лет, не уже 10 лет, 10 лет. Господа, ну вы брали, вы должны деньги ну, То вернуть. есть то долг и рассчитаться? Да, рассчитаться, в общем-то, по обязательствам перед Нацбанком, перед фондом в первую очередь. А потом уже, в общем-то, думать, как они будут рассчитываться со всеми остальными кредиторами. Тут его позиция принципиально отличается от позиции Национального банка, потому что Валерия Гонтарева она выступает за то, чтобы у этих предпринимателей забрать их бизнес, грубо говоря, продать его, где-то с молотка на части распродать и погасить ту часть долга, которую возможно. Ворошилин уже пытался это сделать неоднократно, он забирал бизнесу довольно большого количества там, как бы, банков, видел, что этого бизнеса не хватает, чтобы покрыть, как правило, всех ресурсов, и государство не вернет себе даже части денег. При этом будут уничтожены корпорации, по его словам, которые платят налоги, которые дают рабочие места и так далее и тому подобное. Поэтому он выступает больше за то, чтобы договориться с ними на длительный период, дать им возможность за счет прибыли, которую они зарабатывают, оставив и у них их активы, работающими, погашать постепенно этот долг. Почему все-таки такое происходит с банками? То есть, что приводит, собственно говоря, к, их, к таким проблемам серьезным? Экономическая ситуация в стране, она неблагоприятная. То есть в условиях, когда раньше делали там, заимствование условно, там, те же, скажем, собственники бывших банков брали деньги, вкладывали в собственный бизнес. Если раньше бизнес генерил прибыль, было с чего и возвращать, было с чего и обслуживать. Когда он перестал генерить прибыль, возникли проблемы. Есть три категории проблем. Проблемы с тем, что часть банков были как МММ, финансовые пирамиды. Часть банки были отмывочные. Часть банки брали кредиты под бизнес, который пострадал. И Ворошин говорит о том, что это, по сути, в своем да, интервью, потому что это три разные категории проблем, и подходы к их решению должны быть разными. Початку року в Україні різко подорожчав долар. І це заставило хвилюватися усю країну. Адже, попри те, що Національний банк вже кілька років переконує нас забути про валюту і жити в гривні, більшість населення заощаджує саме в доларі. І роблять це як прості громадяни, так і можновладці, включно із чиновниками національного банку. Це ми добре бачили на прикладі їх електронних декларацій. Тож, коли дорожчає долар, хвилюється вся країна. А чи є привід для хвилювання? І яким буде курс до кінця року? Спробуємо розібратися. Як повідомляє портал Фінанс у середині січня за долар давали майже 29 гривень, та до кінця місяця ситуація вгамувалася. Експерти вказують на декілька причин такої нервозності. На бутівковому ринку а, причина основної була це бюджетні виплати, які були здійснені ще в грудні. Перша, яка найбільш ну, контроверсійна, це націоналізація привата. Національний банк каже, що націоналізація привата, в принципі, ну, не мала стосунку до а, курсових коливань. А, але, а, можливо, якась частина ринку все-таки опинилася під впливом цього фактору. Ще одна важлива причина просідання грівни застояла в тому, що Іностранні компанії банки, які працюють на території України, які в прошлом році вже заробляли якісь деньги, прибульні, вони готували свою виручку, часть, по крайній мере, заработаної прибили к вивозу за приділи країни. У той самий час якогось надходження валюти понад нормальне у грудні ну, не було і очікувати було не варто. Тому просто пропозиція гривні вона була більша, ніж пропозиція доларів. Коли в країні різко дорожчає долар, більшість населення звертається до НБУ, адже саме у цієї установи є усі інструменти для того, щоб вгамувати курс. Втім, регулятор не завжди поспішає це робити, чим викликає роздратування у більшості населення України. Чому так відбувається і чого очікувати від курсу до кінця року, ми запитали у очільниці НБУ Валерії Гондарової. Зокрема, ми поставили голові НБУ питання про те, що саме призвело до падіння гривні і наскільки це серйозно. Надо всем понимать, что э, начало года это всегда спад деловой активности и огромное количество праздников. Поэтому э, дисбалансы могут возникать. Э, более того, э, как вы знаете, у нас в конце года еще были большие очень выплаты, э, которые были и возвращение НДС, и выплаты двойные пенсии. Поэтому понятно, что большое предложение гривны э, в наличности на руках у населения э, давало, скажем так, предгрунтия для того, чтобы у нас могли возникнуть нет и перекосы, но, как вы ви видели, национальный банк постоянно комментировал то, что это не фундаментальные факторы, что это ситуативные факторы. Як пояснюють експерти, ці перекоси з'явилися через те, що Мінфін щедро роздавав виплати бюджетникам. Невже Нацбанк та Міністерство фінансів не можуть домовитися про таку політику, яка б не шкодила гривні? совершенно правильний вопрос, тому що у нас є рада фінансової стабільності, на которой в теченні останнього року ми постійно комунікували Мінфіну о тому, що кеш-менеджмент всіх виплат Міністерства фінансів должен бути рівномірний, тому що інакше у нас складається така ситуація, коли в кінці года происходять очень большие выплаты. Министерство финансов об этом знает. Мы неоднократно об этом говорили. Очень хочется в следующем году уже увидеть другую картину. Причина состоит в том, что из-за того, что идут разговоры о проблемах сотрудничества с Международным валютным фондом, это точно не стимулирует рынок к успокоению. В Україні чимало розмов йде про те, чи потрібні нам гроші міжнародного валютного фонду. Та події на валютному ринку остаточно доводять: без цих грошей годі й сподіватися на стабільність гривні. Якщо Україна отримає кошти фонду, і ці кошти фонду вони перекриють, ну, разом з якимись прямими інвестиціями, вони перекриють дефіцит по торговому балансу, тоді курс гривні залишатиметься більш-менш стабільним. Відтак ми запитали в очільниці НБУ, коли ж надійде наступний транш. Ми глобально о том, что этот транш будет. Сейчас дорабатываются последние технические детали меморандума. Мы подписываем меморандум, высылаем его в міжнародний валютний фонд. Они об'являють борт. І після этого там в течі двох-трьох неділь, ми отримуємо наш транш. Але як би не склалися стосунки з МВФ, українці мають пам'ятати, що Нацбанк більше не прагне отримувати гривню за будь-яку ціну. Ви бачили, що Національний банк виходив на продажу валюти, коли це було необхідно. Да і Національний банк виходить включительно для складування сімінутних калібаній. Да, і от ви сьогодні видели, я вам уже сказала, що національний банк покупає валюту з ринку. Національний банк вже переходить до іншої якби, моделі функціонування валютного ринку. Тобто він вже не буде підтримувати стабільний курс і вже його не підтримує. Він дозволяє коливатися. Про це говорить і Валерія Гонтарєва, коли її питають про те, яким же буде курс гривні. во-первых, мы не заявляем пределы, потому что мы вышли в инфляционное таргетирование и единственная наша цель на этот год – это инфляция, достижение уровня инфляции 8%. Тем не менее понятно, что любое колебание валюты чрезмерное, да, оно дает негативный эффект на наши инфляционные цели. Поэтому понятно, Национальный банк заботится о курсе национальной валюты и имеет весь инструментарий для того, чтобы сгладить. Черезмірне калібання і слідить за фундаментальними факторами. Я думаю, що ми все ж таки побачимо курс, який буде коливатися. Так, і я думаю, що ці коливання будуть на міжбанківському ринку десь в діапазоні між 27 та 29 гривень за долар. А на готівковому ринку, ну у нас там є трошки спред до міжбанкустів це між 28 і 30. Питання просто, якою ціною це буде видіжка. перший ідеальний варіант состоит в тому, що Україна починає робити реформи, в Україну заходять прямі іноземні інвестиції. І другий сценарій, він песимістичний, но опять-таки можливий. суть його состоит в тому, що реформи проводяться крайне медленно, если вообще проводяться. Що ж, експерти та керівництво Національного банку переконують нас, що хвилюватися не варто, а те, яким чином НБУ на початку року вгамував курс долара, дає нам привід для стриманого оптимізму, що курс до кінця року не перевищить 30 гривень. Втім, цього замало, адже ми мали більше впевненості, якби влада більш рішуче проводила економічні реформи. Економічний розбір польотів від спеціального кореспондента першої шпальти Майкла Щура. США пройшла притягла інавгурація президента Дональда Трампа. Сказала, що в Україні є очень серйозні союзники. Давайте послухаємо цитату. Державної фіскальної служби Роман Насіров заявив, що є прихильником новообраного американського президента Дональда Трампа. Так, я є прихильником Трампа. Був у США на його інавгурації. Цікаво було подивитися на таку подію, прокоментував він. Економічна правда, 25 січня. Ну, тоді би було логічно при вирахуванні остаточного розміру податків уводити такий собі коефіцієнт Трампа. Коефіцієнт Трампа? Ну так, тобто коефіцієнт Трампа множиться на кількість податків, які тобі треба заплатити. Наприклад, якщо твоє прізвище Ко закінчується на Ко або на Ів, коефіцієнт одиниця. Якщо, наприклад, на сон, ну там Річардсон, то коефіцієнт два. А якщо на Ов ну там Іванов, то коефіцієнт три. Отже, пане Насі Ров, це дуже хороша ідея. Трампу би всі сподобала. Новець новость также касается на государственной фискальной службы. Недавно Де нас ні про зайшла отечна історія? Давайте послухаємо. Заступниця керівника одеської митниці Лариса Ареф'єва, яка була затримана на хабарі у 50 тисяч доларів восени 2015 року, призначена начальником відділу митного аудиту департаменту аудиту Державної фіскальної служби. Економічна правда 25 січня. Це був не хабар. Це були податки. Пан Насіров побачив, що люди самі несуть гроші. і Він вважає, що такі люди податкові потрібні. Пане Насіров, і знову геніальне рішення. А хто буде наступним? Ворожки, але погоджуюся, ваш вибір. Пан Трамп би схвалив. Недавно на кадміні пройшов серйозний конфлікт між Гройсманом, міністром інфраструктури Владимиром Мільяном, а також главою «Укрзвізниці» Войцхом Больчуном. А вот там все це відбувалося. Міністр інфраструктури Володимир Омелян розкритикував політику керівництва Укрзалізниці і передав прем'єр-міністру Володимиру Гройсману документи щодо корупційної діяльності на залізниці. Після цього Гройсман заступився за Бальчуна, сказавши, що він працював керівником польської залізниці і краще розбирається у галузі. Омелян у свою чергу заявив, що Бальчун займався рок-музикою, а не керував залізницею. Економічна правда, 26 січня. Насправді пан Гройсман просто неправильно сформулював питання. Треба було б питати, не яким ти працював, а чим ти займався. Тому що, ким ти працював? Керував польськими залізницями. А чим ти займався? І на цьому питанні. Пан Бальчун зі сльозами на очах зізнаєсі, що він грав весь цей час рок-музику. Він би вистрибнув на стіл, взяв гітару, порвав на собі джинси і футболку і з криком. Панки не є з мертві! Заграв пару акордів. Група фармацевтичних компаній «Лекхім». Гарантія ефективності, якості та безпеки від професіоналів. Лекхім збережемо здоров'я разом. Партнер програми Перша шпальта компанія Авангард лідер аграрного ринку Європи. Інформаційний партнер показу нове вірня страни время свободних людей.